І всім привіт, з вами Ся і Ніколечка. Зараз буде обзор на от отак, от тут з висоти. Зараз будемо отак. Перша Hello Kitty спускається у нас на горочці. От прилетіла.
О, Саша сіла.
І друга прилетіла от сюди.
Кали кіцу, али кіци.
От тут отак. Тут, тут коротше, тьотя їсть. Зараз покажемо чела, який спить. Тут теж сплять, тут от котярка теж спить.
Ко.
І отут котярка спить.
Ко.
От там спрятався.
Ко.
І от оленятко красиве. От тут наш човен, який буде пливти у путешествии.
Лих падає.
Тут ще от, тут машинка, тут ще одна машинка.
А спрятала. Тут кот.
Тут от така нерівна дорожка. Зараз покажу наш шарик. От шарик.
От Адик.
От шарик. Він буде, він буде на машинці. Отак. Ідеальна картина. От Пушин. Сейчас будет идеальна картина. От ідеальна картина. От тарілка з фруктами. Давай, будемо їсти. Тут ще один. Тут ще один шарик в машинці. Тут от горочка, лабіринт і каруселька. Так він виглядає з висоти. Ось ще Hello Kitty.
О, лихо.
От, от наші от люди, люди і тварини. От Ніколюшка.
Коечка.
А?
Я, я койка.
Елі, Елі, Еля, Ей, Елі, Еля, это я Катруся.
А дитина вода.
Елі, Ей, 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 Анна Титея, Анна Титея.
Я.
От, коротше, от такий у нас домик. Всім пока, з вами була Катруся і Ніколька.
Какой?
З вами була Катруся Ніколька.
Какой?
Пока. Пока.